Надіслати. Ага. Приховати. Так, воно запис веде, дайте секундочку, веде. Дивіться, щоб створити папку, так, тобто створюємо спочатку номенклатуру. Щоб створити папку, нажимаємо папку, ось плюсик, бачите? Тобто ви створюєте, наприклад, папку, я не знаю, скажіть, як вам краще, там лаки, фарби чи що, чи фірма, тобто пишіть. Тут просто не. Як вам буде краще шукати? Я би, певне, що, можливо, зробив би лаки і там фірми, для прикладу. Якщо ви там, може, для замовлення, тоді фірми і тоді всі виробники. Але якщо вам треба більше буде продавати лаки, то я би зробив би просто в папку лаки, наприклад, для початку. Лаки, потім в лаках зробив би фірму, ну, нажав би так само фірму, там, не знаю, ну, напишіть якусь назву. Я вам передам наклейку. Ну, я не знаю, 2 на 3, мені кажеться, наклейка маленька, але, ну, можете подивитися. Я вам ще якраз на систему передам наклейку. У мене тут. Давайте переключимо спочатку на українську. Пробуйте. А, по-англійськи, добре. Вибачаюсь. Мгм. Кажіть, та, потім можна. Отак чи отак? Мгм. Пишіть, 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 пишіть. Юпош. Окей. Це фірма, так. Угу. Зах... Добре, добре. Тепер дивіться, зайшли два рази після нього, два рази нажимаємо просто, щоб провалитися всередину, так? Зрозуміли? І додаємо новий елемент. Це є зелений плюсик. На клавіатурі поки не буду говорити. Просто нажимайте мишкою зелений плюсик, бо якщо у вас німецька клавіатура, там є просто клавіша Insert, а в ноутбуці вона може не в зручному місці. Подивіться, де є Insert на клавіатурі. А, ну або зелений плюсик. Добре. Пишіть назву якогось, беріть лака. Ну, я зрозумів.
Пишіть. Ви дивіться, щоб там вам потім було легше шукати. Можливо, по-українськи пишіть. Добре. Окей. І нажимайте ОК або Ctrl-Enter. Окей. Внизу самому. Так. Окей. Є на тій баночці штрих-код? Нема. Якщо немає, тут є кнопочка «Згенерувати». Натискаю, бачите, то справа є «Згенерувати». От так. Ні, дивіться, ні, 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 ви не заходите. В програмі, тобто є номенклатура, так, я бачите, де я клацаю. І от у того є справа «Згенерувати». Отож, ага, дивіться, «Згенерувати». Натискайте. Так. Воно присвоїло штрих-код. Потім ми вже будемо їх друкувати. Тобто ви спочатку вводите. Ні, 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 у нас там ще немає ціни, нічого, то ми поки вводите, генерувати, а потім ми цілу папку можемо роздрукувати. Ще рано. Ні, ні, ще рано. Ціну ми не будемо ставити. Ми будемо зараз вам головне набити товар. То й добре. Дивіться, є тут ото третя клавіша, «Добавити копіювання», або F9 на клавіатурі. Подивіться, вам легше буде на клавіатурі. Просто подивіться, F9. F9, бачите? Ні, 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 не F9, а вверху самого. Вверху F9.
Да. Ага, нічого немає, бо у вас настроєно, напевне, на медіа, то не буде. Тоді отако беріть. Оцього, бачите? Оце во. Нажимайте листочок з зеленим плюсиком. Мишкою. Все, це є. Так. Окей. Так. Окей, і так само згенерувати для нього штрих-код. Згенерувати. Так. Тепер давайте візьміть якийсь товар, який має штрих-код. Візьміть в руки якийсь товар, я зачекаю. Угу.
А дивіться, тут є штрих-код
Добре, да, воно. Так, оце і воно є. Так. Так. Давайте тако, дивіться, да, ні, у вас є, ви сканер підключили? Візьміть сканер руку. Візьміть сканер руку. Нічого. Введіть сканер і кінець провода його в комп'ютер впихнути, так як флешку. Все, чудово. Тепер дивіться, вертаємося наверх, дивіться, як я роблю. Так? Можете там на громку связь чи що, щоб не мішало. Добре. Добре. О, переходимо, воно це ж окремо, да? Вертаєтесь, дивіться, два рази нажимаєте на лаки, щоб самий верх втікти, так? Лак, на лаки. Я не бачу вашої мишки. Ви... Ага, так, все добре. Робите нову папочку крема. Додати групу, так. Пишете крема. Я вам зразу крема напишу, я напишу, щоб ви не мучилися, бо там точно буде абракадабра. Та, ну, <laughs> зрозуміло. Крема і окей.
То є фірма така,
Та буде всі крема і не будете мучити. Та, можна крема і скраби, да. Отако там. Чи крема, чи як воно одним словом можна його назвати? Е, Добре, тоді переключаємося на англійську, робіть Шеллі, чи як то вона називається. А, ну то да. Правильно. Ой, так, понятно. Почекайте, все, переключуся. Так, Шелі. Нажимайте ОК. Я буду замість друкарської, але заставляю вас, щоб ви нажимали ОК. Є. Тепер заходьте два рази всередину в нього. То в Шелі. Та. Так, беремо, створюйте нову. Так, правильно. Дивіться, ціна одинакова для них. От дивіться, як я записав. І навіть я навіть такого візьму. Так, да. Якщо воно в одній одному ціну, одній одинакова ціна, там той розовий, той зелений, то Шелі крем для ніг 250 міліграм чи мілілітрів? Мілілітрів. Спочатку вам буде по тому. Я просто не хочу вас нагружати, щоб ви кожен колір ну, зараз заводили. Ну, там, чи там такий-то, чи такий-то, чи такий-то. Поки просто крем для Шелі, ви поки будете замовлення робити не через комп'ютер, а поки ручками, поки місць. От. Та. Мгм. Окей. Все. Нажимайте ОК.
Так, тепер дивіться, штрих-код тепер він там є на банці, але ми його дивіться, що треба. Треба нажати от сюди плюсик зелений, бачите? Біля згенерувати, нажимайте. Нажимайте. Беріть сканера в руки і стріляйте лазером по тому штрих-коду. Кнопка там є, кнопка, як пістолет. О, все, бачите? Да, воно вам переписало ті цифри. Нажимаєте ОК внизу. Все. Згенерувати нам не треба, бо у нас є нормальний заводський штрих-код. Потім буде, як навіть ну, навіщо його друкувати, якщо, ну, беріть тоді всі баночки по одній. Всі баночки по одній. Взяли? Так. Взяли. Тепер дивіться, а воно скаже, зматюкається. Далі нажимаєте знов зелений плюсик, там саме, де штрих-код. Ні, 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 ні. Дивіться, зараз ми зараз зіб'ємося.
Крем для рук.
Дивіться, дивіться, отут аво редагувати, бачите? Я для рук живильний писати. Дивіться, я, як знаєте, як раніше в продуктових магазинах є крем, той во, кажу, крем же, сік Сандора. Апельсин, маракуя, інше, інше, інше. Його не треба, бо його роблять то пересорти, то ще щось інше. То я спочатку кажу вам робити в одне, так? Ну, тобто, що
Вони, ця фірма, вони є стандартні, що я брала і закупляла і продавала. Знаєте, що воно все стоїть оцю шелі.
для рук живильний. Живильний. Бо вас просто ви будете пікати, може, а дай мені ще цей, ви пробили два, а я поміняю, і я через що і говорю, що воно може бути. Добре, нажимаємо ОК. Добавляємо все в один. Добре, додаємо все в один, чи ви будете розбивати по окремості?
Що в один?
Всі- Ні, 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 дивіться, дивіться. Дивіться, я вам заберу живильний, щоб ви зрозуміли. Крем для рук, так, 250. Тут аво, берете плюсик зелений, другий пікаєте, пікаєте другий. Абсолютно вірно. Да. Все, окей, окей. А, я думаю, то ж просто, ну, дивіться, якщо вам це от, то звідси можна ту 86-ту видалити, або видалити, наприклад, всі, так, записи вилучити. Ото, бачите, вилучити. Я вилучив. Тоді ми міняємо. Ну, ви замучитесь, так. А тут тоді пікніть, візьміть живильний, плюсик пікайте і. Я спеціально живильний, живильний. Бо я його спеціально видалив, щоб не перепутати, який живильний, який там інший. Плюсик. Та, пікайте. Пі-пі, пі-пі. Окей. Так. І ви собі копіюєте. Копіюєте.
Чекайте, бо я забула.
Так.
Давайте стирайте.
Кажіть, кажіть.
Живильного.
Відновлюючий, правильно? Правильно? Все. Да, окей. Штрих-кода до нього додати. Так. Так. Пікайте. Окей. Окей. Нажимайте ОК. Все. Окей. Я вас залишаю, і ви далі вводите самі. <laughs> Я думаю, що ви підете зараз за клавіатурою. Можете підключити. Ага.